Усім привіт! Я Даня, і це четверта серія мого виживання в селі. І сьогодні я дізнаюсь про Івана усе. Абсолютно все. Ми, як ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то згадайте, в минулій серії я пробрався до будинку Івана. Закриваємо, закриваємо двері. Так, якась книга. Так, тепер давайте її почитаємо, хоча це не особо так культурно, але все, стаємо. Іде як, як прогнати. Кого прогнати? Мене прогнати? Не йде поки що. Так. Табличка. Попередження тобі тут не раді. Так, це вже було. Друге попередження, я знаю, хто ти. Це теж було. Заманити його в пастку. Яку пастку? Проводити досліди і вбити. Це його, це його план, як мене позбутись? Чому я йому так не... Тому я б хотів дізнатися, що він від нас приховує. І де той його бункер, про який було написано в книзі. Поїхали. Зараз я фінальним образом хочу прослідкувати за Іваном. Добрий день. Ага. Я хочу за ним прослідкувати, що він робить, тому що я зараз собі підзорну трубу купив. Ну він ходить. Поки що він просто ходить. Знову він. Наскільки ви пам'ятаєте, він не собою любить говорити. Я сподіваюся, що нічого ще не запідозрив. Те, що... Так, зайшов додому. Так, так, так. Я надіюсь, він не запідозрив нічого про те, що я знаю про його бункер, який має бути десь у нього вдома. Так, ну поки що він вдома сидить.
Twenty minutes later.
Пройшло вже двадцять хвилин, він досі сидить вдома. Це якийсь жах. Тому що, ну, блін, пройшло двадцять хвилин, а його нема. Опа, вийшов. Вийшов, вийшов, пішов, пішов. Він ходить рядом з домом. Так, він опять зайшов додому. Та що ж таке?
Так, а воно він стоїть. Або ж, може щось пише для своєї книги. Може щось він пише для своєї книги, отож я не ходив в минулій частині. Не знаю, пішов кудись. Так. Добрий день. Бачите, він знову не говорить. А йди ти к чорту, знаєш. Там якийсь поршень. Там якийсь поршень у нього за домом, якщо що. Це так. Щоб ви знали. Ну, щось біля дому ошивається. Давайте я тоді повернусь вже ввечері. Коли він поїде, його поїде не буде вдома, він поїде і буде відпочивати. І можете себе зробити непомітно. Так, всі вже порозходились по хатам. Але все одно потрібно бути пильним. Так, ось ось ця книга про його плани. Так, ось ось поршень. А ну-ка, якщо я на нього нажать. Опа. Я куди-то спускаюсь. Так, все, я пішов. Так, і що ж це в нас таке? Якийсь чи підвал, а, а може бункер? Та що, виходить, Іван реально шпигун? Я реально не помилявся? На здивування. Хм. Ось у нас тут книжка. А, ні, ладно, не буду читати, це бесполезно. Так, хоча... Так, зілля. Він що, ще зілля? Ну, ладно, давайте що у нас там в цій книжці. Сторінка один до одного. Що буде, якщо кинути відразу два зілля слабкості? Це, мабуть, він про мене. Якщо в мене, то не особо хорошо буде, по ідеї. Зілля слабкості. Так, чи можливо перетворити його на зомбі? Для чого? Він ж тебе теж з'їсть. Ну, в смысле, я зомбі, я, короче, тебе з'їм. Що, дурачок чи що? Ну, ладно. Так, це у нього комната, наверное, буде наблюдати за мною.
Так, проект Данчик. І це у нас виходить зілля слабкості дві штуки, я понял. Угу. Хорошо. Ну, в принципі, тут більше нічого такого немає. Це просто те, що залізо, це прикольно. Але, в принципі, ну це капець якийсь. Якісь експерименти. Чим... От питання тільки одне залишається завжди. Чим я йому не вгодив? Тому що це все почалося з першого, першого ж дня виживання в цьому селі. Чим я йому не вгодив? Я не знаю. Чи він з тих людей, що не люблять нових, їм типу тільки старі та нові, нові не надо, чи що. Так. Напевно, потрібно позвонити буде в ментовку. Потрібно, напевно, буде позвонити в поліцію, щоб його забрали. І ми могли жити вже спокійно. Я думаю, що так і зроблю прямо зараз. Зараз просто вийду, піду позвоню, я його заберу вже в наступній серії. Хто там?